Чорт забирай! Ох, ви мене налякали.
Він не прийде.
Що?
Він просто скористався тобою кілька разів, і ти йому вже набридла. Точно так само, як всім іншим до.
Ти така? Його інша коханка?
Я краплина в морі. Я частина вічності невід'ємна в плині. Я крихта слова аспекту, що виконує бажання. Але щоб тобі простіше було зрозуміти, скажу. Я диявол.
Ясно. Виконуй бажання в публічному домі, демонице. Що відбувається? Чому я не можу піти?
Ти викликала мене, і ми маємо провести розмову.
Нікого я не викликала.
Ви, люди, завжди зневажаєте значення слів. Сядь, говори.
Як ти це робиш? Що тобі потрібно?
Питання в тому, що потрібно тобі. Я виконую найсміливіші і найпотаємніші бажання. Ти можеш отримати все, чого прагнеш, просто і зараз.
Якщо ти виконуєш бажання, то це не безкоштовно.
Я забираю лише зайве.
Що душа це зайве?
Душа це перешкода на шляху виконання бажань. Позбудься її, і твої можливості не матимуть меж. Хочеш бути відомою, популярною. Хочеш, щоб чоловіки повзали, наче комахи коло твоїх ніг. Я засиплю тебе такою кількістю грошей, що їх не витратити за кілька життів.
Хочеш влади, вирішувати долі інших. Ти не уявляєш, скільки осіб відмовились від душі заради цього.
Хочеш сказати, що здобути успіх, кохання, впливовість можна тільки позбувшись душі?
Ми не про це зараз говоримо, а про твої реальні можливості.
Тоді я нічого не хочу. Відпусти мене.
Рефлекторна відсіч. Ти чіпляєшся за душу, бо тебе так навчили. Хоча уявлення не маю, що це таке.
Душа це, це моя сутність.
Відповідь невірна. Та я не вчитель, щоб тобі пояснювати. Знання навколо вас, та більшість навіть не намагається дістатись до сутності речей. Наприклад, ти. Так, я бачу це твоє нікчемне життя.
Ти не маєш права так говорити.
Пустота і самотність оточують кожну грань твого існування. Ти вдовольняєш чоловіків, бо прагнеш кохання, яке завжди достається іншим. Ти зустрічаєшся з подругами, які тобі не подобаються, вдаючи приватне життя, і витрачаєш дорогоцінне на купівлю безглуздих речей.
Припини, ти нічого не знаєш і про мене також.
А потім ти щоразу ховаєшся за височезним муром, зведеним з глиб самообману.
Навіщо ти це робиш?
Я хочу відкрити тобі очі. Ти віслюк, якого підганяють батогом, ходиш по колу і намагаєшся вхопити морку власних бажань. Ти ніколи по-справжньому не користувалась душею і не будеш, то навіщо вона тобі? Скинь ярмо, дістанься моркви.
Твоя правда. Дякую тобі, що допомогла мені. Схоже, я ніколи не користувалася ні душею, ні розумом. Саме час почати.
Наступного разу ми зустрінемось за менш очевидних обставин. Дурна лавка.